Шановні друзі, сьогодні ми відправляємо, відправляємо на фронт незвичайну річ, незвичайне спорядження. Ось тут написано: воїнам України від ямпільчан двадцять другого нуль четвертого п'ятнадцятого року. Це вигравировано нашим ямпільським гравером вчора за моїм проханням. Це тепловізор «Пульсар» п'ятдесят ел ді ес дальністю тисяча двісті п'ятдесят метрів. Він зараз в руках дружини одного із воїна, назву його тільки, як звати, Андрія. Він на самій передовій. Це наш третій тепловізор воїнам. Ми дуже хочемо, щоб він їм поміг відстояти позиції, захистити Україну і своє життя, звісно. Ми з е, моєю колегою Людою Сегедін вісім довгих місяців, ямпільчани, вісім довгих місяців в середньому по дві тисячі гривнів в тиждень ми збирали на цей апарат ваших грошей. Я просив в обласній раді додати хоч половину, не додали ні копійки. Я просив тут, в районі, ні одне начальство, тільки заступник голови районної ради пожертвував сорок гривнів. Більше ніхто. Я вдячний, єдине кому це дуже особливо вдячний, це радянській школі, радянській спеціалізованій школі, де маленький колектив зовсім. Вони зібрали на цей тепловізор, Жанна, чотири тисячі гривень. Це найбільший внесок. Дякую е, власнику заправки за тисячу гривнів. А все інше було по дві, по три, по п'ять, по десять, по п'ятнадцять гривнів. Так, Люда?
Так, так.
Не були крупних сум тут. Це воістину народний тепловізор і для народу, бо Андрій небагата людина. І от так. Е, я, е, ти хочеш ще щось сказати, Жанна, будь ласка.
Нехай вертаються всі живими.
Я пільчанам.
Це вони зібрали, це кошти наших патріотів, не всіх ямпільчан, бо були скептики, були відверті цинніки, були відверті жорстокі люди, були і навіть і зрадники, які робили все, щоб ми його не закупили і не передали. Але ми сьогодні раді, для нас це перемога. За вісім місяців такої каторжної роботи ми доказали, що ми гуртом з народом можемо долати колосальні, колосальні речі. І я думаю, цей е, тепловізор підвищить боєздатність в кілька разів і збереже твому чоловіку в тому числі життя.
Спасибо.